Друзі, привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це простирадла на резинці бренду Livarno Home та Livedbu. Розміру дев'яносто сто на двісті сантиметрів. Їх буде сім одиниць в лоті. Вони йдуть різних забарвлень. Такі ще. Розміру сто сорок шістдесят на двісті сантиметрів. Буде одна одиниця в лоті, та розміру сто вісімдесят двісті на двісті сантиметрів буде теж одна одиниця в лоті. Також у лоті є присутні водонепроникні простирадла розміру сімдесят на дев'яносто сантиметрів. Їх буде дві одиниці в лоті. Загальна кількість буде одинадцять одиниць. Вартість такого лоту тисяча вісімсот дев'яносто гривень, а собівартість однієї одиниці всього сто сімдесят дві гривні. І цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!